Якщо вас в Туреччині цікавлять море і гори, але ви не хочете витрачати багато часу в дорозі, я вам дуже рекомендую селище Бельдібі, яке знаходиться по дорозі до Кемеру. Переваги цього селища. Воно знаходиться лише в двадцяти п'яти кілометрів від аеропорту, тобто це дуже зручний трансфер. В Бельдібі дуже великий вибір готелів на будь-який смак. Є і три зірочки, і чотири, і п'ять зірочок. Дуже гарна природа, неймовірно чисте, прозоре море. Деякі готелі, ну, п'ятизіркові, завозять на свої пляжі пісок, але взагалі це галькові пляжі. Так що я вам рекомендую взяти взуття, особливо якщо ви з маленькими дітками. В Бельдібі є різні магазинчики, кафешки, тобто буде приємний відпочинок без зайвої метушні і великої кількості людей, так як у великих містах, наприклад, як в Кемері або в Анталії. Ви з Бельдібі легко зможете дістатися до цих великих міст. Біля кожного готелю є мопеди, ну, схоже на мопед, але ви його можете використати зовсім безкоштовно і з'їздити в Кемер, з'їздити в каньйон Гейнюк. Каньйон Гейнюк просто неймовірної краси, там величні скелі, дуже поміж цих скель дуже красива річка, водопад, озера. Дуже раджу туди з'їздити і насолодитися цією природою. Це ви так точно запам'ятаєте на все життя. В Бельдібі є все, що вам необхідно для відпочинку. Ну, якщо ви захочете пошопитися, я вам рекомендую з'їздити в Анталію.